Ну, то от в кількох словах, це, це село Морози від мене кілометра, е, е, ну, два кілометри. Я її знаю, але вона старша від мене, вона з двадцять третього року. двадцять третього року, в сорок п'ятому році пішла в підпілля. Писала вірші, добре малювала. І в п'ятдесят третьому її зловили в, на Бущині. І коли її привезли оце, оце, на, до нас по сусідству, е, е, цей ка ге бе, то вона сказала, що, каже, оцей наплечник, там і література, то то є мій, зброя моя, моє псевдо Ліда. І каже, я е, приймала присягу зберігати таємницю, я вам нічого не скажу. Це в п'ятдесят третьому році всесильному ка ге бе дівчина, е, цей, <clears throat> е, цей, ну, якщо п'ятдесят третій, і двадцять, вона мала тридцять, тридцять років, двадцять тридцять. Каже, що я вам нічого не сказав. Сім років слідства було, я не тому що то переказувати це все. Вона не підписала ні одного документа, вона не назвала свого прізвища, нічого. Сім років. Але за це. І це, і я коли читав її кримінальну справу, я плакав. Тому що я знаю, що таке слідство, і в тих роках, якщо би це було в сімдесятих, то так. Але в п'ятдесят третьому році, коли ще діяло, діяв указ під тридцять четвертого року, фізичне воздействие було, значить, що можна було костоправив і робити, що хочеш. І вона це, і після цього не дали, справу закрили, і її ще тридцять один рік тримали в психлікарні.